Щороку початок вересня дарує нам особливий день. День, коли школи знову наповнюються дитячими голосами, коли у класах оживає радість та натхнення. другого вересня Криворізька гімназія номер п'ятдесят вісім знову ожила від дитячого сміху, відчинивши двері для своїх учнів. В урочистих вишиванках та з посмішками на обличчях п'ятдесят три маленьких криворіжців розпочали свій захоплюючий шлях навчання в гімназії. День знань в навчальному закладі був присвячений мрії, яка неодмінно пролетить в мирному небі України. Дитячій мрії про щасливе майбутнє. Гімназисти підготували для всіх присутніх патріотичний виступ. А родзинкою заходу став всім відомий пес Патрон, який разом із першокласниками і дав перший дзвоник. Кожен гімназист від першокласника до випускника в цей день відчуває атмосферу свята та натхнення. Для когось День знань – це перші кроки у шкільному житті, а для когось останній рік перед новими викликами. Шкільні роки не лише дають нам знання, але й формують характер, вчать відповідальності та самостійності, стверджують дев'ятикласниці Ульяна та Діана.
В цьому році я планую на повну вкластись, щоб мені було неважко далі десь піти та навчатись в якомусь іншому закладі.
Буває, трішки так задумуюсь, що ну, сумно якось, що багато років провела в цій школі, і тут вже дев'ятий клас, ось недавно вроді би в перший йшла, а зараз вже дев'ятий закінчую.
Особливі слова вдячності також лунають для батьків, які підтримують своїх дітей на кожному етапі шкільного життя. Саме батьки допомагають дітям подолати перші труднощі, радіють їхнім успіхам та надихають на досягнення нових вершин.
Якщо чесно, ми дуже схвильовані. Дуже рано сьогодні Данило встав, збирався до школи, дуже хотів перший клас. Я бажаю, що взагалі наші першачки – це наша надія. Це те наше майбутнє, на яке ми покладаємо свої всі надії. Ми, я думаю, будемо сподіватися, що в нас виросте все-таки наша українська нація, і ці дітки будуть представляти нас у всьому світі.
Наразі в гімназії будуть навчатися триста тридцять учнів, п'ятнадцять відсотків з яких перебувають за кордоном. Діти зможуть отримувати знання офлайн за попередньою письмовою згодою батьків. Для викладачів початок нового навчального року – це чергова можливість передати свої знання, поділитися досвідом та підтримати своїх учнів у досягненні нових успіхів.
Страшний час, іде війна, але всі розуміють, що навчатися треба. І головне, що треба навчатися офлайн, тому що діти не тільки отримують знання в школі, вони знову вчаться і дружити, і спілкуватися, і обмінюватися з якимись своїми позитивними емоціями. Вони тут живуть, вони радіють, вони щасливі. Сьогоднішнє свято було присвячено мрії, дитячим мріям, тому що треба мріяти стати Науковцем, геологом, якимсь крутим поетом. І це все починається в школі.
Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу в школі наявне укриття, в якому діти зможуть перебувати в разі небезпеки.
Ми всі мріємо про велику перемогу, і вона обов'язково буде. А те, що ми сьогодні змогли розпочати новий навчальний рік, забезпечили наші школи укриттями, підручниками. Зараз зробимо, ще придбаємо понад десять тисяч ноутбуків в рамках великого проєкту навчального з Люксембургом. Це все важлива складова цієї перемоги. Я бажаю нашим і першачкам, і всім, хто розпочав навчальний рік, натхнення. Ми обов'язково переможемо.
Новий навчальний рік у Кривому Розі пройде у змішаному форматі. Очні консультації зможуть отримувати діти у закладах, в яких є для цього відповідні умови. Так, за період воєнного стану створено двісті одинадцять найпростіших укриттів в закладах дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти на більш ніж тридцять вісім тисяч відвідувачів. Тож нехай цей навчальний рік принесе нові знання, цікаві відкриття та незабутні враження всім учасникам освітнього процесу. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.